Давайте ми з вами уявимо тільки, коли наш Ісус за своїми прийде. А ми не готові. Подумать на хвильку, а Бог своїх вибраних вмить забере. Чоловік ось серйозний стоїть одиноко і мучить себе. Запізнився, проспав. І буде душити ця фраза жорстоко. Сьогодні Господь свою церкву забрав. Я знав, о, я знав, що все так і буде. Мені говорила це мати моя. Надіявся сміло, що часу ще буде, і думав, що встигну до того є дня. Старенька бабуся на лавочку сіла, і фраза виходить з вуст її одна. А я ось подружці своїй не простила. Що буде зі мною? Спасенна вона. О, як я шкодую, що їй не простила. І образа велика у серці була, і гордість моя мене одоліла, і я цим гріхом себе осліпила. В молитовному домі християни зібрались, ридаючи вголос перед вівтарем. Це ті, що на зібрання йти не старались. Що ж буде то з нами, куди ми підем? Але саме гучніше ридала із них одна дівчина. Мамо, о мамо моя, неслухняність моя – це великий мій гріх. І пізно до Бога прийшла нині я. Забери мене, рідна матусю, на небо, попросити в Ісуса, щоб взяв він до себе. Та голос враз ясно тоді прозвучав. Пізно кликати, чітко він серцю сказав. В цьому шумі серед всіх в цім залі юнак плаче, в груди б'є себе. Тепер пізно, це я точно знаю, і ця правда ріже так мене. Мені казали, що все таки буде, що взавтра по-іншому буду я жити. Сьогодні гулянок достатньо вже буде. Та не знав, що придеться так тяжко тужити. Враз потихеньку в стиді і у муках по сцені чоловік, що в темноті, підняв серед шуму свій голос і руки, бажав, що почули усі. Мені вас так жаль, що тут я вас бачу, знав істину, хоч лицемірно я жив, гріх я ховав, не сповідував правду, і цим я не Богу, а людям служив. Ясно слова ці, як грім, прозвучали. Тиша настала, замовкли усі, тому що той голос знайомий пізнали. То їх був служитель, пізнали тоді. Може, ти вищої посади людина, а може, простий рядовий? Та знай, що пришестя Господнього Сина торкнеться тебе, друже мій. Я не хочу, щоб з вас хтось ось так би зостався, щоб той день для тебе не настав страшним сном. Я хочу, щоб кожен з вас в небо піднявся на ту славну зустріч з Ісусом Христом.